Робимо маленьку екскурсію вам по комбайну JOANNA п'ять, поки він відпочиває. ВОМ, який під'єднується і відбувається привід за рахунок нього від трактора. Налаштування всіх якості збору врожаю відбувається при півтора тисячі обертів і на першій швидкості. Комбайн дуже класно адаптується до рельєфу вашої площі, плюс до, скажімо так, формування куща. Ми бачимо ось нижня щока, яка підлаштовується вашими працівниками під висоту, і дана щока також ви виставляєте під ширину, щоб максимально зробити адаптивним кущ для збору. Дані пальці, ви бачите, є два вибору. Ви можете один комбайн облаштувати, взяти два комплекти. Це пластикові пальці, плюс ви берете металеві, тоді ви зможете збирати як м'які культури, такі як червона порічка, як малина, а металеві більш, більш, скажімо так, щільні, чорна смородина, аронія, агрус та інші. А, смородина, вибачаюсь. Вентилятор, який забезпечує охолодження всієї масляної системи. Транспортер, на який, ось ми бачимо, стоїть запобіжник, щоб не, не випадала ягода і не було втрат. Транспортером подається на основ... на вузьку, на, на вузький транспортер. З тої сторони є ось видув, видуває сухе листя, гілки, свіже. Платформа, ми бачимо, на які, на які розташовуються ящики. В такий ящик найкраще збирати, він гарно сюди лягає на платформу, плюс легкий в перестановці, поворотні колеса. Потім, чому ви дивитеся собі по, по об'ємам, якщо у вас великі об'єми, то берете JOANNA п'ять преміум, щоб було більше. В даному господарстві хлопці, скажімо так, знайшли свій оптимальну довжину, о, кажу, довжину, оптимальну кількість ящиків на рядок від, в залежності від врожаю. Це сто ящиків, довжина рядка сто, двісті метрів, швидкість проходу одного ряду максимально якісному зборі виходить десять хвилин. Ось так відбувається звідси вихід свіжої ягоди. Працівник наповнив ящик, переставив його на вільне місце, поки ставить інший, скажімо, страхуючий ящик внизу, ягода впала, потім також змінила. Налаштування, налаштування швидкості в залежності від, знову ж таки, від врожаю різних подач транспортерів, плюс великого транспортера і видувача також дивляться, якщо не хватає, не хватає повітря, багато різним, якщо ви там допустили хвороби, у вас багато сухого, пошкодженого листя, яке швидше потрапляє, вам треба його видути, ви додаєте більше швидкості, потужності повітря. Листя, гілки, все, що потрапляє, можливо, якийсь бурянчик, от він виходить на боковий, на боковий викид і йде від вентилятора йде в сторону. Ну і ми бачимо також ось це шторка, яка при подачі ягод не дає можливість виходити ягоді на сусідній ряд. Максимально перевіреним часом комбайн. Всі перші, перші ягідники працювали навіть Йоанною третьою, ми знаходили в Україні. Далі себе знайшла в великих господарствах Йоанна четверта, але прогрес має дуже велику важливу роль. Все змінюється, і це найкращий комбайн по якості збору, ціні, швидкості, можливості його ремонтувати в догляді, і це саме головне, тому що, скажімо так, збір, налаштування і робота в ньому має адаптивний, цей інтуїтивний характер для наших працівників, і це саме головне. Тобто після пусконаладки і навчання вашого оператора не потрібно там багато часу, щоб він налаштувався і оволодів технологією збору. дванадцять нуль нуль вже зібрано, забрали двісті п'ятдесят ящиків порічки, ще сто набраних. Хлопці задоволені швидкістю, якістю і кількістю збору. Всі, хто хоче працювати двадцять чотири на сім, може облаштувати свій трактор такими фонарями, які будуть освічувати роботу, і також даний комбайн адаптується додатково освітлювальною системою, що дає вам можливість працювати в темну та вечірню та нічну пору доби. Нагадаю, в даному випадку працює три працівники, тому купуйте Weremczuk, купуйте якісно, співпрацюйте з Biochem Agro, всім гарних врожаїв і до зустрічі в ваших господарствах, коли ми будемо постачати вам дані комбайни, налаштовувати і отримувати посмішку задоволену в результаті.